Всім привіт, друзі! З нами я, Misha Ukraine. Сьогодні я в Google Play знайшов нову гру, яка називається "Людський голуб". <laughs> Це буде смішна гра, якщо ви поставите лайк і підписатись на канал на Мішу Юкрейна. Ось і ця гра, давайте ми в неї пограємо. Старт. І давайте улучшимо і не вдягнемо каску і щоб був скін. <laughs> Це що це таке? О, а що це за яйця? Давайте. <gasps> Плюс 50 монет. Сюда. Блін, ми програли. Вона похожа на Flappy Birds, але ще важкіша. Так, летимо, летимо. На тобі. Так, помалу. Це сюди, це сюди. Ой, це дуже важка гра. Вона похожа справді на Flappy Birds, але в два рази важкіша. О, так, летимо помалу, не хочу зробити із себе курочку. Помалу, помалу, помалу. Ай! Ой, давайте ще раз пограю, але останній раз. Коли буде 5 лайків на цьому відео, то я зроблю наступну частину. Ой, граємо. Так, летимо, летимо, летимо. Треба бути обережним. Так, обережно. Ой-ой-ой! Ох, чуть не помер. Лети, лети. Все, я не можу таке грати. Коли буде 5 лайків на цьому відео, то я зроблю наступну частину. Але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. З нами був Misha Ukraine. Пока. Ого, не так швидко. Ти можеш пограти в мою гру, яка називається Валентина. Ти просто клікаєш і все. Але будуть оновлення. Будуть оновлення. Якщо я пропаду, то я буду випускати оновлення. І всім пока.